Друзі, і ми неймовірно раді взяти коментарі також у Наталії Рускіної, CEO CFO Club, яка запросила нас сюди, завдяки якій ми сьогодні тут. Наталія, розкажіть, будь ласка, про свою чудову подію, про цю дату, чому ми тут, заради чого ми тут?
Сьогодні виповнювалося 10 років клубній спільноті. Майже 10 років тому ми вперше запросили невеличку групу фінансових директорів, розповіли їм свою ідею, і майже там за 4 місяці ми отримали понад 40 учасників клубної спільноти, які в нас повірили, які нам довірили свої мрії, да, свої знання. Так почався CFO Club. Сьогодні це вже спільнота майже 150 учасників. Ми вважаємо, що це достатньо величезна спільнота, але саме цінне, що ми зберегли всі ці 10 років, це довіру. Довіру, яка є між учасниками, яка є до нас. Да, і це те, на чому будується спільнота. Чому? Тому що фінансові директори дуже багато володіють інформацією NDA і не про все можуть розголошувати. Вони і не розголошують її в клубі. Вони обмінюються знаннями, обмінюються інструментами, які допомагають один одному зростати. Це, мабуть, саме головна місія спільноти. Що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні запросили всіх наших друзів, всіх наших учасників клубу, запросили всіх наших спікерів, партнерів, да, тому що за ці роки у нас їх достатньо багато. Тому сьогодні Self-ERP також з нами, ми вже багато років товаришуємо. Особливо це почалося з початку повномасштабного вторгнення, коли дуже остро стала проблема зміни ворожого софту. Сьогодні в клубі відбувається вже декілька було досліджень по ринку сьогоднішньому, які продукти є, да, на чому сьогодні можна, що можна використовувати в автоматизації обліку, які сьогодні є провайдери. Тому ми сьогодні запросили наших друзів <laughs>
Ми раді тут бути.
доєднатися до нас, допомогти нам створити сьогоднішній захід. Тому величезна вам подяка.
Подяка вам, і я хочу погодитись з коментарем, який надав нам Михайло Колісник стосовно того, що завдяки клубу протягом цих 10 років фінансовий директор, він трошки відійшов від якоїсь, він став повноцінним стратегістом в своїй компанії.
Так,
І це відбувається Синергічно і завдяки автоматизаціям, і завдяки бажанню цих людей. І, на мою думку, разом ми дійсно рухаємо ринок. Разом ми рухаємо ринок в бік європейських рішень, але все ж таки враховуючи наші українські особливості, наші українські вимоги. Дуже вам дякуємо за те, що ви створюєте такі можливості, і раді бути з вами.
Дякую. Дякую. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.